400 діб пекла. Саме так, справжнього пекла, того пекла, яке нам влаштували потвори, які прийшли на нашу землю з Оркостану. Ми не знаємо, як виглядає справжнє пекло, знають ті, хто вже в засвітах. Але ми розуміємо, що вже страшнішого і гіршого те, що у нас є, бути не може. Тому що це не війна. На війні є правила. А ці потвори воюють без правил. Для них правил не існує. Так, у нас війна 9 років, але справжнє пекло 400 діб. Саме 30 березня сьогодні. Сьогодні, 30 березня, минає 400 діб пекла, влаштованого нам ордою. 400. А наче сталося вчора. 400 страшних запеклих днів. Коли ввірвалась вже сповна потвора, тоді в нас розгорів страшенний гнів. Вірвалися потвори в нашу хату, до того Кримом й Сходом був похід. Ніколи не забудемо ту дату. І від потвор страшний болючий слід. 400 число росте щоднини. 400 – це пекла всюди в нас. Та 9 років крів ця наша плине, і жалоби дзвони дзвонять раз у раз. Та на число вкраїнці не зважають, бо ворог не дрімає і не спить, Вкраїну неньку мужньо захищають й благають Бога ворога спинить. У сні страшному нам колись не снилось, що кров роками будем проливать.
Та наше людство в пеклі опинилось, взялось себе в країну рятувати. 400 ночей і днів і ранків, що терорист зміта з лиця землі, не лишиться у нас від них і останків, навіки згинуть кляті москалі. Точно, Господь нам допоможе. І жодного папірка рашистського не залишиться на нашій святій Богом даній українській землі. Вони не гідні нашу землю топтати, вони не гідні наше життя забирати. Вони нам його не давали. Але розпоряджаються нашим життям, нашими домівками, нашою славною Україною, наче своєю власністю. Прийде час розплати для цих потвор. Я більш ніж впевнена, що прийде. Я не знаю, ніхто не знає, коли це буде і в який спосіб це буде, але воно буде точно. Тому що ні люди, ні Господь їм того не простять. І все буде Україна. Слава Україні! Слава героям! Слава Господу! Слава незламному українському народові!